Базарна опера на ринку Кам'янця Подільського. Серед продуктових яток лунали арії з відомих опер. Італійські співаки виконували класичні твори, купуючи фрукти і овочі. В такий спосіб організатори флешмобу запрошували людей на міжнародний фестиваль оперного мистецтва, що триватиме в Кам'янці до кінця цього тижня. Розчулені жінки-продавчині віддавали свій товар значно дешевше, а то й просто дарували. Відвідувачі ринку з подивом спостерігали за незвичним концертом. Підтягувати ніхто не брався, проте аплодували всі.
Che bella cosa è na jurnata 'e sole, o sole mio.
Diciamo, pubblicizzare questa domenica, giusto?
Ми пропагуємо італійську оперу Пуччіні, композитора, який писав дуже багато для жінок, оди жінці, і пропагуємо класичну музику, яка зараз знову стає модною.
Sarà questa Turandot in forma di concerto Turandot le donne di Puccini, che è un evento bellissimo che verrà qui in Kamnitz.